Ну що? Настав той момент, хоч погода не дуже, але пофігу. Моя земля, мої правила, що хочу, то й копаю. <laughs> Коротше, проходив я так не дуже щепетільно по городу, швиденько дійшов до своєї точки, до дерева, і тут ну, багато шмурдяка, понятно, було. А тут щось таке цікаве, вон вибите китайське, від якоїсь техніки, мабуть. Щось алюміній, здається. Бачите, така штука. Сигнал був чітко сімдесят дев'ять вісімдесят на цьому апараті. Ну, йдемо далі. Зараза, все я понял. Понятно, край города завжди буде щось таке. Так. Я тут здогадую, що це купа сміття, але ж цікаво. Пищить і пищить вісімдесят п'ять, вісімдесят, плюс-мінус. Ось щось тут і далі йде, щось велике. Ну, цікаво, що, блін. О, ще якісь букви є, да, там якісь. Щас як шваркне. Фу, бляха. Це капець який. От що на, я все думаю, я ж такий початківець, думаю, що на сленгі цих пошуківців називають шурфіть. Оце, мабуть, я шур... пошурфить довелося. Коротше, ніж згавнячив, в рукавиці повністю чорний, весь там вже замазаний, але що ж я дістав? Це, а вона таке, думаю, да що ж воно таке, блін. А воно ось воно. Цілесеньке. А, це якась як підставка, да? Щось, я не знаю, коротше, що це. Напишіть мені в коментарях, що воно таке, але щось з кухні, я так догадуюсь. Коротше, напав я на мусорну кучу якусь он. Железяка есть, так, чермет пошел, тоже шесть, там, короче, тут все, все сигнал навіть на піни идет. Вот сейчас. Чикс, блин, штани вимазав. Не розраховував. О. Все, все пищить. Ага. І тут, і тут. Короче, копать не перекопать, мабуть, якась сміттєва куча, але в ній може бути хоча б принаймні метал. Теж згодиться. О. Вимальовується щось, якась ручка, якийсь горшик. Ой. Горшик це добре. <laughs> А раптом там горшик. Ну, хоч би не какашки були якісь. Може, кісточки знаходив і всяке таке принаддя он зараз шмурдяк закинув. Ось таке. Зараз я покажу. Отаке. Раз.
І отаке. Два, щось якесь. Угу, залізяче. Ну, хай таке тут буде. Копаємо далі, зараз я цей горщик викопаю. Так, вже сутеніє. Ну, коротше, нарешті. Вон горщик цей. Такий емалірований, <laughs> туалетний чи що. Ну, такий горщик.